Вчора моєму місту, місту Нікополь, указом президента було присвоєно звання «Місто-герой». За цим званням стоїть занадто висока ціна. Це ціна людських життів, ціна зруйнованих родин, домівок, долей. Але місто живе. Попри те, багато мешканців повертаються, не дивлячись на те, що ми вже четвертий рік являємось зоною активних бойових дій. Тому що ми розуміємо, що якби не ми, то це місто перетворилось би на одне із місто-привидів, яке робить Орда при окупації. Тож наші хлопці військові виборюють нашу незалежність на полі бою, а ми, місцеві мешканці, тримаємо тил для того, щоб рано чи пізно перемога була і на наших вулицях. Тож моя особиста думка, що це місто героїв, і кожен, хто є а, тут, є частиною великої боротьби за наше право на існування та незалежність. Тож навчаємось, віримо в все ж таки нашу перемогу і всім па-па!